Похідна – досить важливе поняття в курсі алгебри і початків аналізу. Похідна – це не лише теоретична складова, похідна має і велике практичне значення. Розглянемо геометричний зміст похідної. Якщо ми візьмемо графік функції f від x, якусь точку на графіку з координатами ікс нуль, y нуль, проведемо дотичну до графіка в цій точці, то кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції y дорівнює f від x в точці ікс нуль, y нуль, дорівнює значенню похідної в точці ікс нуль. Отже, кутовий коефіцієнт дотичної, позначимо літерою К, це є похідна функції f' в точці ікс нуль. Кутовий коефіцієнт він ще дорівнює тангенсу куту нахилу дотичної та додатні, між, між дотичною та додатнім напрямком осі О Х. Зверніть на це увагу, тому що в З Н О трапляються і такі завдання. Рухаємося далі і розглянемо рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою ікс нуль. Ось готова формула, можна її запам'ятати, але якщо важко, то, в принципі, можемо її швидко вивести, використовуючи наші знання. Рівняння дотичної – це рівняння прямої, і рівняння прямої можна задати у вигляді y дорівнює kx додати b. К ми вже знаємо, що це кутовий коефіцієнт, який дорівнює значенню похідної в точці, через яку точку ця дотична буде проведена. І ця точка буде мати координати ікс нуль, y нуль, або y нуль запишемо як f від ікс нуль. Далі підставимо у формулу лінійної функції, маємо f від ікс нуль дорівнює f' від ікс нуль, замість х підставимо ікс нуль, додати b. З цієї рівності нам треба виразити b. B дорівнює f від ікс нуль відняти f' від ікс нуль і помножене на ікс нуль. Все, b знайшли, а тепер будемо шукати загальний вигляд дотичної.
Отже, y дорівнює, замість k пишемо f' від х нульове, x це й буде наша x як незалежна змінна, і замість b підставляємо знайдене число. Воно має вигляд f від х нульове мінус f' від х нульове і помножити на х нульове. Наче все дуже складно, але зверніть увагу, ось перший член і останній має подібну частину f' від х нульове, яку можна винести за дужки. І тоді отримаємо y дорівнює f' від х нульове у дужках х відняти х нульове і залишається плюс f від х нульове. Все, наша формула дотичної. Ми її вивели. Ну, звертаємо увагу, що доданки можна міняти місцями і написати, наприклад, f від х нульове на початку, а далі другу частину, другий доданок, в залежності від обставин. Рухаємося далі, а далі на нас чекають завдання. Будемо користуватися таблицею похідних, яка є в зошитах З Н О, для того, щоб краще пам'ятати ці формули і вміти їх використовувати. Отже, завдання: знайдіть кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції f від x в точці з абсцисою х нульове. Знайти кутовий коефіцієнт. Це означає знайти похідну функції в точці. Отже, маємо першу функцію f від x дорівнює х у третьому степені і шукаємо похідну цієї функції. F' від x дорівнює. Уважненько вивчаємо формули, бачимо формулу х в степені альфа штрих і цю формулу використовуємо. Альфа, тобто три, винесли наперед, записали х, а степінь біля х взяли на одиничку менше, три мінус один – два. Маємо похідна від х у третьому, три х у другому. І шукаємо значення похідної в точці. F', замість х ставимо число мінус один. Маємо три помножити на мінус один в квадраті. Мінус один в квадраті – це один, тому маємо відповідь три. Отже, три – це і буде кутовий коефіцієнт дотичної. Так, наступне завдання два. Знову по тій же самій схемі намагайтеся працювати самостійно, ставимо на паузу, а потім разом будемо перевіряти.
F' від x дорівнює. Шукаємо похідну від функції корінь із х, дуже просто, все готове. один на два кореня з х. І вже будемо шукати кутовий коефіцієнт дотичний, який дорівнює значенню похідної. У точці, дивимося в умові, х нульове дорівнює чотири. Замість х будемо підставляти число чотири. Маємо один розділити на два корінь з чотирьох. Корінь з чотирьох – це два, то відповідь одна четверта. Якщо вам треба буде записати цю відповідь десятковим дробом, то майте на увазі, що це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі функція номер три. Начебто все просто, але по формулам подивимося і нічого не знайдемо. Що ж робити? А згадаємо властивості степенів. Давайте перетворимо цю функцію. У нас от є тільки х в степені альфа, так, то й запишемо, що це х в степені, і яка властивість дозволяє от перевертати число і перед степеню ставити мінус. Є така властивість степенів з цілим показником. Маємо х в степені мінус два. А тепер це вже наша функція, яка має вигляд y в степені альфа. І ми можемо використати формулу. F' від x дорівнює мінус два винесли наперед, а біля х у нас буде степінь мінус два мінус один, це степінь мінус три. Маємо похідну мінус два х степені мінус три. Для того, щоб легше було рахувати, можна повернутися назад і перетворити мінусову степінь. Маємо мінус два поділити на х в третьому. Так, і шукаємо кутовий коефіцієнт дотичний, тобто значення похідної функції в точці х нульове у нас дорівнює два. Підставляємо, маємо мінус два, а в знаменнику два в третьому степені. Пам'ятаємо, що два в третьому степені – це не шість, це не два на три, це двійка множиться на себе тричі, два на два на два – вісім. Дріб мінус дві восьмих можна скоротити і маємо відповідь мінус одна четверта. Ось так. Далі залишається приклад чотири.
Працюйте. А тепер разом шукаємо похідну функції. Тут взагалі просто все готово. Ось похідна від функції синус х дорівнює косинус х. А тепер шукаємо кутовий коефіцієнт. Треба знайти косинус нуля. Звичайно, можна користуватися таблицею значень тригонометричних функцій, яка буде у вас під час З Н О. Але давайте згадаємо одиничне коло, згадаємо, що нуль ось, це наш старт, а функція косинуса, вона пов'язана з абсцисою точки, з координатою х, а коло одиничне, то значення х в цій точці дорівнює один, отже, косинус нуля дорівнює один. Так, все, справилися з завданням, рухаємося далі до наступного. Тут уже є табличка значень, її уривочок, бачимо от косинус нуля один. А тепер до нашого завдання треба знайти за допомогою графіка значення f' від ікс один, f' від ікс два. Дуже просто розглянемо графік А, f' від ікс один це кутовий коефіцієнт дотичної, ми це вже знаємо, геометричний зміст похідної, і він дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до додатнього напрямку осі абсцис, осі О Х. Треба знайти тангенс сорока п'яти градусів, знову за табличкою, досить просто, бачимо, що то є один. І f' від ікс два шукаємо тангенс тридцяти градусів. Знову по таблиці подивилися і побачили відповідь один на корінь з трьох. Може бути дещо інший варіант відповіді, коли позбуваються ірраціональності в знаменнику дробу, і тоді відповідь буде виглядати, якщо домножити чисельник і знаменник на корінь з трьох, то буде корінь з трьох на три. Можливо, ось такий варіант в тестах. І далі другий графік f' від ікс один дорівнює тангенсу ста двадцяти градусів. Звичайно, сто двадцять градусів тангенс в таблиці ви не знайдете, і тут вам згодяться формули зведення. Формули зведення, зверніть увагу, вони теж є в зошитах З Н О. Тому сто двадцять градусів розпишемо, що це дев'яносто градусів додати тридцять градусів. Ось роль нашого альфа виконує тридцять градусів. Дорівнює, якщо дивитися от строго за тими формулами, що є, то там написано один поділити на тангенс альфа. Ну, давайте так і запишемо. Або це ще буде котангенс альфа, але котангенса теж в таблиці значень немає. Тому будемо виходити з того, що є. Мінус один поділити на тангенс тридцяти градусів. Дорівнює мінус один, а тангенс тридцяти градусів – це один на корінь з трьох. Не лякаємося таких от триповерхових дробів, оцей корінь з трьох, він йде в чисельник. І маємо відповідь мінус корінь з трьох. Так, ну не дуже просто, але. І останнє шукаємо f' від ікс два. І бачимо, що там дотична паралельна осі О Х. Якщо паралельна, то будемо шукати тангенс нуля. А тангенс нуля градусів дорівнює нуль. Все. Справилися з цим завданням, можна рухатися далі. А далі треба скласти рівняння дотичної до графіка функції f від x в точці з абсцисою х нуль. Ну, по-перше, зразу формула. Y дорівнює f' від х нуль, x відняти х нуль плюс f від х нуль. Ось все, запам'ятали цю формулу і залишається нам тільки її використовувати. Перше завдання. Знайдемо спочатку f' від x. Похідна від х квадрат, двічку наперед, два х степінь на одиничку менше, два мінус один – один, тому похідна просто два х. Додати, і похідна від три х, три як число, як множник, і множимо на похідну від один, від х' один, то буде просто три.
А тепер знайдемо значення похідної в точці мінус один. Підставимо замість х мінус один, маємо мінус два додати три, один. Так, кутовий коефіцієнт знайдено. Залишається знайти значення функції в точці х нуль. Підставимо нашу функцію мінус один замість х. Маємо мінус один у квадраті, додати три помножене на мінус один. Дорівнює мінус один в квадраті – це один, три на мінус один – мінус три. один мінус три – мінус два. Всі дані для того, щоб скласти рівняння дотичної, маємо. Y дорівнює один помножити х мінус мінус один – це буде х додати один, і плюс f від x нульове в нас має значення мінус два. Перетворимо х додати один відняти два дорівнює х відняти один. Все, рівняння дотичної складено. Оце буде рівняння прямої. І другий приклад. Маємо тригонометричну функцію синус, але те ж саме шукаємо похідну, похідна від синуса, побачили, косинус. Далі шукаємо значення функції, коли х дорівнює нулю. Косинус нуля сьогодні вже зустрічали, це одиниця. F' від х нуль вже є. І шукаємо значення функції в точці нуль. Тобто треба знайти синус нуля. Синус – це ордината точки, і от коли одиничне коло, так, нуль градусів ось де, то там ордината дорівнює нулю, тому синус нуля дорівнює нулю. І записуємо рівняння дотичної. Y дорівнює один, х відняти нуль, тому що в нас х нульове це нуль, і додати нуль. Ну, ось так. Але дивіться, що виходить. Розкрийте дужки і буде просто y дорівнює х. Тобто це такий от графік прямої пропорційності, пряма, яка буде розміщена в першій, третій координатних чвертях, і проходити ось так от буде бісектрисою цих чвертей. Так, ну що, залишається так, останнє завдання і домашня робота. Так, треба знову ж таки записати рівняння дотичної, зупинили і запишіть це рівняння, щоб ви вже запам'ятали, як воно виглядає.
Але я вам все ж таки нагадаю, y дорівнює f' від x нульове в дужках x відняти x нульове і додати f від x нульове. Все є. Так, але у нас тут немає точки, да, немає х нульове. А сказано, що треба записати рівняння дотичної до ось цього графіка у точці його перетину з віссю ординат. Нам треба знайти точку перетину графіка з віссю ординат, це значить з віссю О Y. А графік буде перетинати вісь О Y, якщо х дорівнює нуль. Отже, виходить, що будемо шукати f від x і замість х підставляти нуль. F від нуля дорівнює нуль квадрат, відняти три помножити на нуль, відняти три і маємо значення функції мінус три. Нульове у нас дорівнює нуль, а f від х нульове дорівнює мінус три. Залишається знайти f' від x, а потім від х нульове. Так, f' від x похідна. Від х квадрат просто два х, мінус три х, похідна просто мінус три, похідна від числа нуль. І шукаємо значення похідної в точці нуль. Підставили нуль, два на нуль мінус три дорівнює мінус три. Отже, рівняння дотичної виглядає наступним чином. Мінус три у дужках х мінус нуль, додати мінус три, тобто мінус три. Спрощуємо мінус три х, далі буде нуль і далі буде мінус три. Все, рівняння дотичної складено. Ви гарно попрацювали і щоб закріпити свої знання, спробуйте виконати наступну домашню роботу. Ось так вона виглядає, всі завдання аналогічні.